Проти виїжджати. Ось газетка. Відповідно. Візьміть, будь ласка.
Продовжуємо наш рух. Опа!
Будь ласка, роздамо.
Давай мне, ай,
До річниці битви під Крутами. Почитати. Да, якраз там ми будемо проїжджати. Крути ще треба? Візьміть, будь ласка, почитайте. Газетка. Так, візьміть, будь ласка, газету до річниці битви під Крутами. Позаполітична абсолютно, ми будемо зараз проїжджати Крути.
Да.
Вівторок річниця. Ви самі з Крут? А розкажіть, будь ласка, хтось пам'ятає там, ну от, хтось розказував, як битва ця була?
Ну, я був на квартирі у баби колись, а вона на проїзді стояла тоді.
Угу. Так.
Так вона розказувала все. Ну, це багато розказувала, те, що вона. Тоді ж я як жив, так до цього ще було, вона не було ще цього, не меморіалу, нічого ще не було,
Угу.
Ну та.
а при совєтській власті.
Ну ясно.
Ну, вона розказувала, тоді, воно ж і в книжці було там трохи це. Так що і зустрічався я з учасником з тої сторони.
Да.
Це ж гражданська війна.
Ну та.
Ну так.
Так, і учасником зустрічався.
З учасника з червоної сторони, да?
Він уже, да, з червоної сторони, ну він вже помер, він так і остався.
Ага.
Він не місний був, а тут остався і на станції дожив до кінця.
Ага.
Це після битви залишився, да?
Да. Ні, не після.
А.
Ну, как раз и расстреляли уже живой.
Ага.
Так, в жизнь його занесли сюди.
Угу.
Угу. Я зрозумів.
Так баба розказувала це все, як і вагони стояли тоді, як і тут, ну,
Угу. Так і.
в двох словах це невозможно.
Бросили пацанов на растерзание.
Ну да.
Ні, ну то до цього. Тепер так розказуємо, тоді так. Так що
Угу.
Так.
те, що факт, що були, то було, то, а в якому состоянні, то вже другий вопрос.
Дякую.
Спасибі вам.
Дякую.
Візьміть, будь ласка, газета до річниці битви під Крутами.
Ви по Крутам виходите, да?
Да, ми там виходимо.
Так, так.
А ви не звідти? А? Ви звідти теж?
Ми, да, ми Крути.
І вам теж щось розповідали, напевно, да?
Та ми знаємо давно там, як ще й ставили з самого начала, початку.
Якісь те. Так, ну хтось із тих, хто пам'ятав цю битву, вам нічого не розказував?
Що їх не розказував там трошки інакше там було.
Не застали?
Там же ж розказувала одна жінка, тоді ж їй було 10 років, а мати ж їй була постарше. Так вона казала, що там ото село Печі, отам, де були далі пам'ятники якісь там поставили, я там
Так.
Ага.
я там не була. Так там їх більше 70 душ поховали. А оце ніде я не вичитала, оце ніхто не знає.
Угу.
Бо тоді як розкопували, так навіть після вони як приїжджали, так приїжджала одного там, ну, брат їх там погиб. Так приїжджала його сестра, так як розкопала, так вона його по сорочці вишиванці познала брата. Так я вже не пам'ятаю, чи забрали тоді вони його, чи ні, чи там отак і всі осталися.
Тіло.
Ну, ті всі там осталися, там їх більше 70 душ. Оце ніде ви не вичитаєте. Це мені лічно, та я кажу, так а чого ж ви, кажу, цій жінці, кажу, що ж ви, кажу, мовчите, ви ж, кажу, і там ще раніше стояв такий, ну, якраз у тому углу, там же пам'ятник зараз якийсь там стоять. Так там такий насип був високий, і дубовий хрест великий там був. Так вона каже, мама, що ж то, каже, такий хрест до насипу? То така там їх більше 70 душ лежить.
Угу.
Так я кажу, що ж ви, кажу, то я каже, не хочу, я не кажу, як я в неї питала, як її звати, то так нічого вона мені не сказала.
Угу.
Ясно.
А там їх ще чимало лежить. Я це своєму чоловіку доказую, так він, оте, що вичитав, так спориться зі мною, та нічого, ти що скажи, іначе я мовчу.
Ну, я теж чула.
Ясно.
Я чула, що їх ночі ховали,
Цікаво.
Я знаю, коли їх ховали, ну там оце твоєї мати ще розказувала, а вона вже мені розказує, як їй було десь 70 років на те время було.
коли їх повбивали.
Це вже, мабуть, год, ну, 7-8 пройшло такого. Бо я ще робила, це вже я скільки, 5 років на пенсії.
Ясно.
Так десь год 7, мабуть, пройшло.
Угу. Треба, да, перевіряти.
І там вони дуже довго лежали, де їх побили, там вони 2 місяці лежали, які на три, потім приїжджали батьки так на платформи, які діти багатші вже всіх, так на платформи їх забирали на Київ везли, там уже ж чи по домам їх розвезли, ну як вже. Там же ж були з западної, там же ж всі матеньки до батьки, так вони туди поховали, їх забрали. Ну це цього вже ніхто не знає. А тоді тетя Галя Шавчина як була ще жива, так каже, мені мати розказує, що каже, там вони місяців два лежали, поки не почало тепліти, аж до березня місяця, поки не почало тепліти, тоді вже їх, каже, вже хто хотів, так ті забрали, а ті, які остались, так їх ото в печах поховали, там угол кладбища, ото якраз там, там вони зробили там таку алейку, там туди.
Угу. Та ти що? Так оце це місце, це тільки тут бой був, а тут їх, мабуть, не ховали.
Тут їх нікого не ховали, вони довго лежали, яких навскось до могилу, то там
Ага.
Ясно. Ну да.
забрали, поховали, а потім ще батьки приїжджали, кажуть, яких багатших, так забирали туди.
Да.
А, дякуємо, треба буде подивитись.
70 лежить. Так мій каже, то я кажу, що ти, кажу, розказуєш, кажу. Там, я кажу, тоді ще, кажу, розкопали, так я не знаю, чи вже ж та сестра забрала свого брата, ну вона по вишиванці познала його. Ну, десь місяців через два, мабуть, вона приїжджала, після того, як їх поховали.
Угу. Дякуємо, будемо.
Оце ми ще старожили таке почули.
Дякую. Цікаво, що зі звуком. Влазиш? Так, пішли ще далі.